Про те, хто ми такі і що ми робимо, і е, е, як виглядає наша робота, для того, щоб ви краще могли розуміти, е, чого від нас очікувати і про що ми будемо говорити. <clears throat> Значить, Несторівська група – це є е, об'єднання сімнадцяти експертів з різних сфер. Вони представляють різні організації, вони е, самі десь е, працюють в е, значить, своїх аналітичних центрах, або в університетах, або в якихось інших організаціях. І ці сімнадцять людей зустрічаються регулярно, приблизно раз на місяць, деколи трошки частіше, деколи трошки рідше, для того, щоб обговорити актуальні питання розвитку для країни. Ми практично говоримо не про те, що відбувається зараз, а ми говоримо про те, що може бути. Ми говоримо про те, куди ми можемо прийти. Ми говоримо про те, як може виглядати наш шлях вперед. І суть того, про що ми говоримо, це є практично намагання створити не якусь утопію чи фантазію, а створити уявлення, яке дуже міцно, дуже твердо стоїть ногами на землі. Тому значна частина нашої роботи, я би сказав, основна частина нашої роботи базується на соціології. Ми користуємося академічними розробками. Ми достатньо інтегровані в дослідницький дискурс, який є. І це робить наші спостереження в багатьох випадках повільнішими, ми не настільки оперативні, але для нас дуже важлива, власне, надійність того, що ми робимо, про що ми говоримо. Тепер кілька речей, які від нас можна чекати, яких від нас не можна чекати. Ті з вас, хто колись займалися процесом стратегічного планування, розуміють, наскільки є багато факторів в стратегічному плануванні. Перше, ми не маємо відповідей. Ми не маємо всіх відповідей, я би навіть сказав, ми не маємо більшості відповідей, я би сказав, що ми маємо набагато менше відповідей, ніж ми хотіли би мати. Станом на цей момент ми навіть не маємо ще всього переліку запитань. Ми є тільки на початку, власне, дискусії, на початку цього процесу стратегування. Якісь обриси вже зрозумілі, ними ми будемо ділитися, але абсолютно точної відповіді про те, що треба робити, куди треба бігти і, значить, що кожен з нас має зробити через п'ятнадцять хвилин, ми не маємо і не факт, що найближчим часом будемо мати.
А друга річ. Ми практично говоримо зараз про те, що цей Несторівська група є одним з перших майданчиків в країні, де відбувається узгодження позицій між різними секторами. Дам приклад того, як проблеми, от характерної проблеми, з якою зараз зіштовхуються реформатори. Уявимо собі, наприклад, економічний аналітичний центр, який розробляє якусь реформу, наприклад, в бюджетній сфері, і якийсь аналітичний центр, який розробляє якусь реформу, наприклад, в сфері децентралізації. Коли ці дві потрапляють під купол парламенту, вони можуть взаємно скасовувати одна одну. Ми є одним з тих майданчиків, де ідеї проговорюються, власне, міждисциплінарно, для того, щоб ми не опинялися в ситуації, коли те, чого хочуть економісти, те, чого хочуть історики, те, чого хочуть спеціалісти соціальної сфери і так далі, виявлялося несумісним між собою. Тобто ми говоримо про речі, які повинні узгодити позиції між різними секторами, і тоді ми зможемо вийти на якийсь кінцевий результат, який буде вже влаштовувати, якщо не всіх, то більшість. Ну і ще одна річ полягає в тому, що ми практично їздимо по регіонах зараз, а це, я думаю, що десь понад двадцять поїздок у нас було в різні міста України. Ми їздимо в різні регіони для того, щоб не тільки говорити, але так само, щоб чути. Тому що те, як сформульовані питання, те, як вони поставлені, те, що питається, те, що говорять, критика, яка виникає, це все для нас важливо, це все для нас цінно. Щоб зняти зразу питання стосовно того, що і як виглядає, і чому ми цим займаємося і так далі, скажу так, ми займаємося цим, тому що нам цікаво, бо для кожного з нас в нашому експертному колі практично це є цікавий дискусійний клуб. Ми маємо, напевно, раз на місяць можливість на таку глибоку, хорошу, серйозну розмову, якої в інших місцях ми не могли собі знайти. Всі учасники, ми всі є волонтерами, ми не отримуємо грошей за те, що ми робимо, ми не отримуємо грошей за те, що ми вкладаємо цей час і так далі. Нам це цікаво, ми це робимо. Ми маємо ресурси від Європейського фонду демократії, які дають нам можливість їздити, тобто, по великому рахунку, ці гроші йдуть в Укрзалізницю і в оплату готелів при поїздках, але вони не йдуть членам групи. І ми це робили свідомо з двох причин. Перша причина полягала в тому, що якщо б ми пробували монетизувати свої внески, було б дуже дорого. Друга причина полягає в тому, що ми не хочемо, щоб хтось, хто дає гроші, розказував нам, що ми маємо думати. І оця, власне, інтелектуальна свобода, вона є для нас дуже важливою, тому що вона дає можливість виходити за рамки і говорити про речі, які е, несподівані, в деяких випадках не, навіть не політкоректні. Е, Почали ми
В більшості випадків, напевне.
Почали ми працювати в дві тисячі дванадцятому році, перший раз зібралися в Києві в дві тисячі дванадцятому році, коли нам здалося, от нас в ядрі групи було таке відчуття, що дні Януковича вже лічені, вже полічені, вже йому залишилось, залишилось недовго. Це було за два роки до Майдану. Ми розуміли, що та політика, яку він проводить, скорше за все приведе до великої кризи. Ми не знали, як буде виглядати його падіння, ми не знали, чи це буде Майдан, чи це буде щось інше, ми не розуміли, коли це станеться, але ми розуміли, що е, до цього йде, і то, що ми хотіли зробити, ми хотіли придумати, як, вигляд... як має виглядати країна після Януковича. Янукович впав швидше, ніж ми видали свій перший продукт, ніж ми видали договір е, е, гідності заради сталого розвитку. Це основний документ Несторівської групи. Е, і е, ми його видали через рік після Майдану. Але ми розуміємо, що ну, тут є кілька копій, тобто ті з вас, хто, хто захоче, може в будь-який момент собі взяти.
Ну і він в інтернеті так.
Е, значить, і він, він легко, він легко знаходиться, там, він легко є в інтернеті, тобто
Google знає.
і відповідно ці е, речі, які викладені в цьому документі, вони нікуди не, не зникають, вони залишаються актуальними, незалежно від того, яке прізвище президента сьогодні, і незалежно від того, хто в кабінеті міністрів. Е, от так виглядає вступ про те, чим є група. Оце сімнадцять людей, які, власне, є е, на картинці. Е, Олександра Бакланова, стратегіст, Вікторія Бринза, соціолог, Володимир Воробей присутній тут, експерт з економічного розвитку. Я Євген Глібовицький, я політолог, Ігор Гут, він, він займається бізнесом, але він за освітою і за дослідженням науковим, він біхевіорист, він досліджує людську поведінку. Ярослав Грицак – історик, Володимир Дубровський – інституційний економіст, Орест Друль – соціолог-аналітик, Євген Хільзон – релігієзнавець, Ігор Коліушко з того боку юрист-конституціоналіст, Мирослав